Доброго ранку. Так, я тут заходжу в гараж, хочу поставити на зарядку не акумулятор, боже, цей оприскувач. Як себе ще я його взяла нормально. Він розряджений, хочу вже сьогодні обробити ті троянди. Я бачу, тлі на них вже немає, як було, а оце такі в білій листочки всі білі, борошниста роса. Так, вже він тут, напевно, зарядився, цей оприскувач. Має зелена світитися. Зелена, значить, оприскувач. Ось мені тут порекомендували такий засіб. Ні разу його не використовувала, не знаю. Тут хоч про троянди нічого не написано. Ну, сказали, що підійде. <laughs> Значить, підійде. Або мене надурили. Так, ось беру ящика, вже тара звільнилась, бо в нас було все зайнято. І піду ще обірву там остальні грушки, ті, що в квітнику. Бо я хочу оприскати ядами, ну, троянди там, рослини всі, щоб вже не чіпати грушок, щоб на них не попало. Ось бачите, там куча сміття, не звертайте уваги, назбирали, будемо вивозити. Став на полу позбирати, які краще, на землі точніше. І вже займатися тоді квітами. Буду зривати всі підряд, а потім перебирати. Ось такі геть вже вони не потрібні. Зірвала пару грушок, і ветка зразу піднімається. Наскільки вони важкі такі. Все зірвала я ці грушки, тільки в мене там одну віточку я не можу достати. Там пару штучок висить. Ну нічого, чоловік прийде, вирве. Ось тут позбирала все, що таке погане, ось ящичок, то піде в компостну кучу. Це тут получився такий ящик і там ще трошки. О, тепер зараз буду займатися трояндами. <clears throat> Буду обстригати їх. Ось ця, дивіться, ну це ж взагалі куди її залишати? Хворе листя.
Стовбур даже якийсь такий пошкоджений. Їх треба звідси забирати, зачищати, обрізати, хай вони трошки відпочинуть від цвітіння, трошки пролікувати їх. Ось так і буде їм краще. Так, зараз йду сікатора брати. Де це мій тут? Чекає на мене мій сікатор. Ось ця взагалі, я її, напевно, прямо під самий корінь виріжу. Схоче жити, випустить коріння, ну, ці пагони, а якщо ні, то вона вже, ну, вона така, вона вже ніяк. От. Вона як дерево росте. Ця теж. Я хотіла залишити її, бо якось бачила, що якось в людей пагони, такі довгі пагони, і там прям багато-багато троянд. А я як її обрізаю, ось такий, ніби як кущик залишається і все. А потім оці пагони вона випускає. То може, якщо я їх залишу, то вони вже, виходить, на весну будуть, ну, на них квіти будуть. Чи це я так собі думаю тільки. От. То не знаю теж, що з нею робити. Так, ну все, буду приступати. Всім доброго дня. Так, вчора я так і не закінчила з трояндами, там трошки пообрізала, але вже вечір настав, дитина проснулась, тож я зайшла в хату. Ось, хочу показати, що я вчора робила ввечері. Накривала хризантеми. Бо вночі був -1, ой, не, ну, десь 0, -1, а зранку прямо було такий лід був на рослинах і на всьому. Я ось накрила для того ті хризантеми, які ще не розпустилися, щоб, бо там ще далі обіцяють теплі дні, а тут пару ночей нульова температура, може бути мінус, то жалко, якщо померзнуть, нехай би ще поцвіли. Зараз я познімаю ці пакети. От ввечері, напевно, знов прийдеться одягати. О, бачите, як їм хорошо, їм нічого тут немає. І ця теж. Даже цікаво побачити, які вони взагалі будуть розквітати, бо це ж такі, що вони ще ні разу не квітнули. То хочеться побачити. Так, я ці пакети залишу тут, потім приберу. Денис, забирай звідси, синочок, екскаватор. Забирай. Не кидай сюди його, хорошо? Не кидай.
Капан.
От. Ще цю гортензію.
Тоже нічого їй немає, слава Богу, все хорошо. А я зранку виходила, ось на цій вона прямо така темна. Ну нічого, їй теж нічого немає, слава Богу, все хорошо. Ну і добре, зараз ще піду з тих познімаю. Я тут вчора трошки обрізала троянд, це я вам пізніше покажу. О, щось видніється. Біленьке, цікаво. Це такі крупноквіткові чи листові, як їх правильно називають. І тут щось теж хоче таке бути світленьке. От. Ну, це вже, мені кажеться, мабуть, і не розпуститься. А може й розпуститься. Вона поки прийшла в чувство після пересадки, то вже. Але може бути, ось пару бутончиків ще показує. От. Так, ну зараз я буду їх далі обрізати. Беру в поміч ось таку ножовку, вона вже трошки в нас поржавіла, ну нічого. Там же секатор мені не допомагає, там дуже груба роза. Оце цю, що я мала залишати, але я її буду все-таки розчищати. Тут ці пагони занадто великі. Дивіться, яка вона тут вже вся переплелася, її треба розчистити повністю. Вчора нарвала тут букет, рози обрізала, які залишились, і забулася за них. Вони тут цілу ніч бідні пролежали в водичці. Ну, їм тут нічого немає. Вони навіть живіші стали. І це які гарні. Коралова така, ну вона вже колір трошки втратила. І ось така гарна теж вона така червона, ну, така з рожевими вставочками, скажімо так. Ось так. Да?
А.
Що, Денис?
Ка.
Дивіться, що я з неї залишила. Тут ще така була центральна віточка, я хотіла її залишити, але як почала зрізати, воно там все трухняве, воно само звідти повивалювалось. Оце саме живіше, що осталось, що я залишила. Та ветка теж вже дуже стара. Ну це такі самі-самі, що молодіші, хоча б є зелененьке таке на стовбурі, бо то все коричневе, трухньове. Ось дивіться, наприклад, я покажу. Геть вже. Ось, і ось цю троянду. <laughs> Це взагалі. Ось залишила таких 4 пагончика, тут все позрізала. Ось який він. Я думаю, він повипускає. Ось цей взагалі молодняк. Оці трошки старші, цей теж молоденький. Ну, не такі, як були. От тут зараз це все поприбираю сміття. Не сміття, а я казала, що там на них тлі немає. Я дуже сильно помилялася. Гляньте, що робиться. Вони тут такі всі запущені були. Я не представляла, наскільки. О, що, будете миритися? Давай, Соня, дружись, бо скоріш за все, що цей дружочок буде наш. Да? Як тебе буде звати, кицюнь? Ось тут скільки пагонів я повикидала. Ну, от. Так, потім пообрізала, ось теж всі пообрізала. Цю білу плетисту. Я не знаю, правильно чи неправильно. Мені моє серце підсказало, що правильно все ось так. Я прямо дуже їх обчикрижила. <laughs> Майже під ноль. Я думаю, що їм так буде краще. Вони відпочинуть трошки, зараз ще там покажу. Так, ось цю мені треба підв'язати, вона чомусь впала, хризантемка. На бік повалилася. Ось цю тільки не чіпала. Вона дуже довго не розквітала, оце 2 роки вона сиділа в землі, дуже погано себе почувала. А потім оце цього року вона вже піднялась до гори, ну, розпустилась в неї, і вона хороша така, вона живенька, не хвора, нічого. Чи хвора? Ні, трошки тліє, ну нічого, вона листя таке в неї нормальне, я її залишила, нехай цвіте. То дуже гарна трояндочка. От, і ось ці повністю обрізала. Забрала огороду, нехай вона там трошки провітриться, розчиститься. Ось ця розова, вона така плетиста, ну, така по землі стелиться. І цю обрізала повністю. Трошки позачищала, зараз ще все поприбираю до кінця. І буду оприскувати їх.
Так, все, апарат заправлений в мене і буду починати. Начну з троянд спочатку. Ну, в цього продавця, де я купляла, він сказав, взагалі можна все абсолютно обробляти. Всі квіти, і хризантеми, і хвою. Ну, 10 літрів, я не знаю, чи мені вистачить на все, а почну з троянд. Там ще деякі хризантеми пошкоджені є, обов'язково треба трошки хвої. Ну, на що вистачить, зараз будемо бачити по ходу. У мене ще є тут дві красунечки, ви тільки подивіться. Гейхери. От вони наче на вигляд однакові, але вони абсолютно різні. Вони різні, вони тут зовсім різний відтінок. Ця як то наче трошки коричнева така. Дивіться, яка вона гарна. А ця трошки така більш до червоного. Ну, не до червоного, а до якого такого, ну, фіолетового, бурякового. Це мені вчора подарували дві таких красуньки. Сьогодні вони відправляться в квітничок, зараз я їм знайду місце. От. Соня, ну чого ти така? Ну чого ти така? Скажи. Тебе ж ніхто не відстороняє, ти все одно стаєшся головним котом.
Не сварись, не можна. Не будь такою егоїсткою. Так, піду зараз буду займатися гейхерками.
Ось в цій купі гілля 2 дня моєї праці. <laughs> Зараз вам покажу, що я тут наробила. Трошки позачищала. Ну, тут рози обрізані, це ви вже бачили. Так, трошечки даже грабельками пройшлась. Там лишній бур'ян, все позабирала. Так, ідемо далі. Тут так світло стало, так класно, видно все, прямо так заходиш і все чітко. Так, ну цю троянду я обскубла під перший номер. Вона, ну, виросте, нічого, все буде хорошо, виросте. І ця, і ця біленька виросте. От, ідемо далі, покажу вам зараз, де я гейхери посадила. От, так, проходимо, проходимо. От, дивіться. Її з телефона погано видно, але насправді її там чудово. Ту хризантему я підв'язала, бо вона ж геть впала. От, повиривала мене тут петунії, росли, вже засохли. Там ще різні бур'янці всякі розвивались активно, ми їх теж все убрали. От, я цю хризантемку так хорошо покропила, щоб вона відновилася. Так, і ось друга гейхера. Я думаю, їй тут якраз хорошо буде рости, таке гарне місце. Ось так трошки повирізала, там лишнє сміття забрала, чорнобривці в мене там були, пересохли, я їх теж забрала. От, також бур'ян повиривала. Ну, в принципі, і все. Я думаю, що цей квітник готовий до зими. Хризантеми я поки що чіпати не буду і, думаю, до весни взагалі їх чіпати не буду, нехай зимують. Єдине, що можна зробити, це туї потім підв'язати, коли буде йти сніг, щоб вони просто як не розвалювались від снігу, їх просто обв'язати, щоб вони так суцільні, не суцільні, а так зафіксовані були, скажімо так. О, так доволі гарно, акуратно вийшло. Ось. Ще ось тут мені треба порядки навести, ну нічого, сюди також руки дойдуть. Там ще капусту забрати, перекопати пізніше, якраз буде все хорошо. Ну, ось так я справилась. Так, тут ще я трояндочки нарвала вже другим заходом. Це з цих двох кущів, що тут були біля гейхери, де я останню показувала. От, потім віднесу цей букет в хату, нехай буде. О, так.
Який букетик получився з тих троянд? Гарний.